А ви знали, що дуже велика кількість дівчат бояться вводити в свій догляд ніацинамід? Насправді він може стати твоїм найкращим другом, якщо використовувати його правильно. Ніацинамід – це справжній must-have для комбінованої та жирної шкіри. Він допомагає зменшити запалення, а також вирівняти тон обличчя та зменшити ваші запалення. Починати краще з легких формул, наприклад, 2-5%, щоб було менше стресу для нашої шкіри. Протягом першого-другого тижня використовуємо лише один-два рази. На третій-четвертий тиждень можна збільшити дозу до 3-4 разів на тиждень. Часто на початку використання з'являються висипання, і, в принципі, це взагалі абсолютно нормально. Адаптація може тривати від 2 до 8 тижнів. Але якщо ситуація після цього не покращилась, то варто змінити свій догляд або цей засіб взагалі вам не підходить. При правильному використанні ніацинамід допоможе вам наблизитись до ідеальної шкіри.